Сьогодні сто вісімнадцята річниця з дня народження Романа Шухевича, головного командира Української повстанської армії, генерал-хорунжого. На жаль, Львів зустрічає цю славетну дату руїною. Руїною того місця, де прийняв свій останній бій головний командир УПА. Півтора року тому, як московський шахед зруйнував цю будівлю. Вони хотіли зруйнувати не просто будівлю, вони хотіли зруйнувати пам'ять про українця, про військового, про головного командира Української повстанської армії. На жаль, їм вдалася половина цієї справи. Вони зруйнували будівлю, яку вже півтора року міська влада не може відновити. Не знаю чому. Чому до сьогоднішнього дня вони навіть не зуміли погодити проект відновлення цього будинку. Але їм ніколи не вдасться ні московитам, ні місцевим чинушам зруйнувати пам'ять про головного командира УПА. Бо сюди обов'язково будуть проходити люди. Це місце обов'язково буде відновлено. Місце нашої пам'яті, місце нашої слави, місце, яке буде говорити про головного командира УПА Романа Шухевича, сто вісімнадцяті роковини з дня народження якого вшановують всі українці.